Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні вирішила відзняти таке відео е, про, про те, як просуваються мої процеси. Ті, хто дивились мої попередні відео, то знають, що я беру участь у двох спільних проєктах. Це перший проєкт «Візерунки ю ей», який організувала Тамара Новікова, і другий спільний проєкт – це «Вернісаж осінніх барв». І от саме до цього проєкту «Вернісаж осінніх барв» я і хотіла такий відеозвіт відзняти, що ж у мене все-таки виходить, що в мене в'яжеться вже, скільки я зв'язала. Так от, давайте розпочнемо. Так як я показувала, вже в мене були недов'язи. Там є така номінація, як недов'язи можна було брати у цей спільний проєкт. І тому я вирішила подов'язувати все, все, що в мене лежало, те, що мені не дуже хотілося чомусь в'язати. Не знаю чому, а так закинулося і лежало. Ось така в мене водолазочка, такий светрик. Взагалі я в'язала плаття, а потім вирішила розпустити і зв'язати такий светрик. Ось, як бачите, вже тут я розпускала до, до того, поки в мене розпочиналися йти прибавки. Прибавки в мене тут і по боках ще, ще трішки йдуть. Ось, а там, де попереду вже я додавала, я порозпускала і дов'язала. Закрила. Вже низ у мене готовий. Я вже розпочала в'язати рукавчики. Ось уже, бачите, такі у нас підрізи тут у мене виходять. Ось так. Так все гарненько. Так що рукавчики вже в'яжуться. Це щодо цього светрика. Так, відкладу його. Тепер щодо цього джемперочка, також низ я дов'язала, але ще не закривала, тому що я хочу спочатку е, зв'язати рукава. У мене залишилося два, два моточки. Зв'яжу рукава і всі ниточки, які залишаться, я хочу дов'язати на низ. Наскільки їх хватить, на, на, на таку довжину я і більш всього, що буду вив'язувати, щоб така типу туніка була, ну, щось, щоб длинненький такий джемперочок був. Так, Це розповіла вам. Так що дуже корисний спільний проект, тому що такий товчок можна подов'язувати все, що було недов'язане. А так би, мабуть, ще й лежало і лежало. І ось цю жилетку. Також я показувала, в'яжу і, і жилетку потихеньку, але чомусь мені не дуже подобаються ось ці розрізи. Ну, не знаю. Буду я розпускати, можливо, якось я їх обв'яжу. Чомусь не сильно вони мені подобаються. Не знаю, пров'яжу, може, ще, а там воно видно буде. Ну, взагалі, ось, ось так виходить. Вона в мене буде пряма. Виріз на горловині хочу зробити невеличкий і без гудзиків, без нічого, під поясочок хотілося б. Ну, не знаю, як воно получиться, але так планую поки що. Можливо, і не буду розпускати, подивлюся. Можливо, тут щось, щось придумаю. Так, жилетку вам також показала, так що тихенько в мене продвигається. Ще в мене, що я хотіла показати, там також є номінація іграшки. А в мене, ну, можливо, воно і не пройде в цю номінацію, але для мене це такий стимул подошивати ось такі іграшки. Це в мене Мікі Мауси. Ось один. У мене у відео в перших моїх є, як я показувала їх, що в'язала. Якщо цікаво, пройдіть, подивіться. Ось такі в мене два, недов... недов... вірніше, вони дов'язані, але не зшиті Мікі Мауси. Так, зараз я вам покажу. Тут у мене і носики, все вже все дов'язане. Ось і ніжки в таких черевичках, це носик такий. Ось, але ніяк для мене це зшивання, ну не знаю, чомусь не дуже я люблю зшивати. Це такий ротик. Ось так, вушка, такі ось у нас ручки, пальчики, ну такі гарненькі Мікі Мауси. Я планувала ще й хлопчиків зв'язати, але так закинула їх і перейшла чомусь в'язати такі вироби на себе в'язати. А іграшки позакидала, і вони в мене дуже давно лежать. Тому я планую ще й посшивати, посшивати ці іграшки.
Сподіваюсь, це буде такий, такий товчок для мене, щоб доробити взагалі всі свої недороблені справи. Так, ще що хотіла показати. І, звичайно, що ж ця чоловіча футболка. Також я її закинула. Я її не заявляла у, в своїх процесах спільнику, але також хотілося б, хотілося б закінчити. Ну, не знаю, якщо встигатиму, то це все, що я хочу закінчити, щоб в мене не залишилося нічого недов'язаного, недоробленого. А от іграшки дуже мені хочеться, дуже хочеться доробити. Так, зараз, зараз, зараз. Дуже хочеться їх посшивати, подоробляти, щоб були готові іграшки. Ось так. Ось такі, ось такі в мене ще недороблені процеси, які я познаходила. Так що, дівчата, спасибі вам. Дівчата, які зробили цей спільник, Ліна Сергієнко і Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Спасибі, дівчата, вам за такий пінок, що можна буде доробити. Я ж кажу, навіть якщо воно, ну, всі ці процеси не, не, не зайдуть в цей спільник, але в мене є стимул закінчити все, що я позакидала, все, що в мене лежало. Так що ось такі в мене з'явилися ще таке натхнення прийшло позакінчувати все, що, все, що залишилося недов'язане, не, не зшите, недороблене. Ну, це, мабуть, такий ось невеличкий звіт у мене. Хоча заявляли, що, ну, можна і не відзвітувати, але мені чомусь хотілося поділитися з вами, що все ж таки спільники – це дуже, дуже корисна така річ, що, що можна двигатися, є куди двигатися, є над чим працювати, і мотивуєш себе, що потрібно, потрібно, потрібно зробити. Так що поділилася з вами своїми такими роботами. На сьогодні все, буду закінчувати. Миру вам, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!